Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. На ваших екранах програма «Позиція». Гість нашої студії Олександр Симчишин. Сьогодні він у нас тут представлений вже як перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації. В цій іпостасі у нас вперше в нашій студії, хоча до цього не один раз були. Отже, Олександре Сергійовичу, в день виборів ви чергували, були відповідальним в облдержадміністрації. Скажіть, за тими даними, які надходили, як пройшли вибори, як ви їх характеризуєте?
Найперше вітаю наших шановних телеглядачів. Дійсно, в студії телеканалу «Ексклюзив» вперше доводиться бути в ранзі першого заступника. Я сподіваюся, що наша співпраця, яка мала місце і, і була, скажімо, взаємокорисною, і була, я думаю, цікавою людям, буде продовжуватись, незалежно на статуси, посади. Ми будемо максимально спілкуватись, доносити до людей ту позицію, яку сьогодні ми сповідуємо, і ту діяльність, власне, якою ми займаємось. Стосовно виборів, то за оцінкою багатьох спостерігачів, людей, які, скажімо так, давно контролюють виборчий процес, це, напевно, найспокійніші, найтихіші вибори на Хмельниччині в історії вже сучасної української держави. Ну, я відповідав за організацію виборчого процесу в межах повноважень адміністрації, тобто за забезпечення матеріально-технічної бази. Ми проводили велику кількість нарад, селекторів обласного рівня, всеукраїнського, покладали персональну відповідальність на голів адміністрації, наради з правоохоронцями, контролювали, по суті, намагались, так би мовити, спостерігати і впродовж дня. Ну, дякувати Господу Богу, нашим зусиллям, реакції громади, активності громади, чіткій діяльності, знову ж таки, правоохоронців, громадських організацій, які також чергували на виборчих дільницях. Ми змогли забезпечити найголовніше – безпеку наших виборців, безпеку членів дільничих виборчих комісій, безпеку членів окружних виборчих комісій. Ну і люди змогли спокійно прийти на виборчі дільниці і реалізувати своє конституційне право, право на вибори, право на голос. Активність теж була доволі високою.
До речі, для вас активність стала якимось откровенням? Явка була рекордною цього разу.
Ну, ми, чесно кажучи, проводячи зустрічі з громадою, ми останній місяць дуже активно виїжджали по райцентрах, в селах спілкувалися. Ми бачили, що активність буде високою, да, і ми десь прогнозували шістдесят п'ять сімдесят відсотків. В результаті ми набрали майже сімдесят, шістдесят дев'ять сімдесят один, здається. Тобто явка така десь от прогнозувалась, активність прогнозувалась, тому що відбувся Майдан, політичний градус, так би мовити, доволі високий. І знову ж таки ми живемо в умовах, по суті, неоголошеної війни. Тому було зрозуміло, що люди підуть на вибори і голос свій віддадуть. Тому явка для нас відкриванням не стала, ми десь приблизно таку і прогнозували.
Також хотів би зазначити про те, що ми максимально унеможливили використання адмінресурсу. З нашого боку не було взагалі ніяких вказівок, ні рекомендацій, ні навіть прохань. Єдине, з чим ми звертались до виборців, прийти на виборчі дільниці і проголосувати. І були випадки, коли приходили люди, казали, от ми вперше, бюджетники, так би мовити, ми вперше не знаємо, за кого голосувати, тому що нам вперше не вказують, за кого голосувати. Я їм говорив, що підсказати має гаряче серце і холодний розум. Ну і, скажімо, інші критерії, якими повинен виборець користуватися. І е, я теж вважаю, власне, що це перші вибори, які відбулися, по суті, за, за відсутності впливу адміністративного ресурсу. Ми повинні рухатись в тому напрямку, аби будь-який адмінресурс був мінімізований.
І ці вибори, власне, це показали. Олександре, говорячи про вашу зараз професійну діяльність, отже, заступник гуманітарний, які ще обов'язки на вас покладені, які ще сфери відповідальності?
Фактично, заступник зараз вже майже готове розпорядження про розподіл повноважень. Но більшість обов'язків, які зараз на мене покладаються, стосуються господарської діяльності. І за попередній місяць роботи ми якраз основну увагу звертали саме на господарські напрямки. Економіка і торгівля. І перші наради, які ми проводили, були з директорами ринків, з профспілками, з підприємцями, аби знайти точки дотику в умовах того дуже непростого часу для економіки і для підприємництва. Вчора буквально ми провели таку серйозну нараду стосовно ремонту доріг комунального значення. Тобто це регіональний розвиток, будівництво, дороги, економіка, житлово-комунальна сфера. Минулого тижня ми теж три дні такі громіздкі наради стосовно енергозбереження, енергоефективності проводили. Транспорт. Перше засідання вже конкурсного комітету під моїм головуванням відбулося. Ми тринадцять маршрутів визначали переможців. Туризм і соціальний захист. Штаб по переселенцях, який доволі таки активно працює. Сьогодні ми маємо нараду по заборгованості заробітної плати на економічно активних підприємствах, на боржниках, на неактивних підприємствах. То ми зараз намагаємось зробити все можливе, аби державна машина, державний механізм запрацював, тому що було дуже-дуже довге провисання і накопилося величезна кількість проблем. Ну, а сфера моєї відповідальності, то більше, так би мовити, економічно-господарський формат. Ну і крім того, звичайно, що, так би мовити, за власним покликанням я однозначно буду цікавитись і турбуватись проблемами гуманітарного блоку молоді, спорту, освіти, медицини, культури, соціального захисту і так далі.
Олександр, зараз такий час, що люди більше турбуються тими подіями, які відбуваються на Сході. Війна, фактично неоголошена війна, там відбувається. Вчора поховали хлопця нашого із Дунаєвецького району, який загинув під Волновахою. Скажіть, будь ласка, в таких умовах люди е, готові терпіти, люди готові, можливо, десь прощати, вибачати якісь певні прорахунки влади. Е, як довго влада може, скажімо так, використовувати е, терпіння людей?
Наскільки швидко треба запрягати?
Ну, чесно кажучи, запрягти треба було б станом на вчора, тому що ну, державний механізм ніколи не повинен провисати. На превеликий жаль, оця така довга зміна, навіть зараз ми фактично не маємо новопризначених керівників управлінь. У нас дуже багато людей працюють в статусі В О, в статусі виконуючих обов'язків. Ну, але є велика різниця між людиною, яка в статусі В О, і між керівником, навіть в плані виконавської дисципліни і виконання тих завдань, які ми на них покладаємо. Тому е, тут часу немає, взагалі немає. Тим більше, що ми бачимо, як е, відбувається економічне падіння, е, розуміємо про те, що люди дійсно, е, бачачи ту ситуацію на Сході, готові дати карт-бланш владі, але влада має розуміти і дуже чітко розуміти, і ми то розуміємо, що часу немає ні на яку розкачку, ні на які там входження в процес, ні на вивчення питань і так далі. Ми ті завдання, які сьогодні стоять, мали би виконати вчора, мали би вчора або позавчора. Да? Тобто ми зараз багато чого доганяємо. Я сподіваюся, що ми все-таки будемо доганяти е, і, і дуже швидко почнемо працювати вже над виконанням тих завдань, які є, і ті проблеми, які сьогодні є перед громадою, будемо вирішувати. Я знову ж таки сподіваюся, що та довгограюча ситуація на Сході буде йти до свого логічного завершення. Ми бачимо, що антитерористична операція така в доволі активну фазу війшла.
Нарешті.
Сподіваємось, і сподіваємось, що теж дуже швидко буде покладений край тим сепаратистським рухам, тероризму, вбивству людей, викраденню людей. Мир і спокій запанує в нашій державі, ми зможемо ефективно, якісно працювати на користь української громади.
Олександре, ми зустрілися з такою ситуацією, коли маємо у власній країні власних біженців. Сьогодні в нашій області живуть люди із Криму, з Донецька, з Луганська не приїжджали. І взагалі, яка робота з ними проводиться? На чому, що, чим треба їх підтримати? Можливо, звернемося до глядачів, аби ті допомогли чимось.
Власне, коли ініціювався штаб, Хмельницький обласний штаб, то мова йшла тоді тільки про переселенців з Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. І навіть, власне, сам так штаб називається. І ту інформацію, яка в офіційних листах, вона також стосується фактично переселенців з Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Ми, до речі, таких маємо чотириста п'ятдесят вісім осіб станом на останнє засідання нашого штабу. То і військовослужбовці, то і цивільні, члени сімей військовослужбовців і всі, власне, хто от переїхав з Криму і Севастополя. Зараз, і та інформація була озвучена на останньому засіданні штабу, до нас почали з'являтися люди, які приїжджають з Донецької області, з Луганської області. Була навіть, здається, одна людина з Харківської області. Допомога цим людям потрібна. Ми розуміємо, що ці люди ні в чому не винні. От життя склалося так, що вони поспали, потрапили в дуже складні обставини. І з іншого боку, тут теж така надзвичайна ситуація, бо зрозуміло, що влада не готувалась до подібних подій. Зараз ми фактично намагаємось зробити все можливе, щоб допомогти цим людям. І рівень допомоги, ну, я загалом оцінюю як, як ну, задовільний, скажімо так. Є проблеми, особливо ті, які стосуються житла. Тому що люди, навіть які мали будинки, скажімо, в Криму, вони приїхали сюди, їм дають тимчасове житло, навіть якщо в гуртожитках, ну, якість доволі слабка. Зараз ми, до речі, інвентаризацію усього житла проводимо і будемо пропонувати, можливо, людям якийсь варіант. Є багатодітні сім'ї, які мають там вісім дітей, яким потрібно негайно, там, скажімо, реєструвати будинки сімейного типу і відповідні умови. Тобто проблем дійсно багато, і ці проблеми щодня на контролі. Міністерство дуже велику увагу приділяє тому. Обласна адміністрація дуже велику увагу приділяє тому. Штаб реально працює. Ми отримуємо сигнали, ми відразу намагаємось на ті сигнали впливати. Персональна відповідальність посадовців, персональна відповідальність голів адміністрацій, де є ці люди, персональна відповідальність членів штабу. І все-таки е, ті проблеми, які можна вирішити швидко, ми вирішуємо. Ті проблеми, які вимагають десь трошки часу, ну, на жаль, ми бачимо, що затягується. З іншого боку, також звертаюся до людей, ви маєте розуміти, що ми дійсно, як влада, зацікавлені в тому, аби ці проблеми вирішувати. Просто є і об'єктивні фактори, є об'єктивні обставини, які дійсно вимагають часу, які дійсно вимагають десь трошки більше зусиль. Двері завжди відкриті. Ми запрошуємо переселенців на засідання штабу, щоб вони могли при всіх озвучувати свої проблеми. Ми, знову ж таки, закликаємо ЗМІ висвітлювати ті проблеми, які є. Працюємо з громадськими організаціями, які проявляються, там, фонд «Карітас», фонд «Ксена», інші громадські організації, «Автомайдан», які беруть на себе величезну кількість обов'язків на ентузіазмі і допомагають цим людям. Я переконаний, що ми, якщо об'єднаємо зусилля всі, то ми зможемо цим людям допомогти на тому рівні, на якому, власне, зможемо. Тому що дійсно люди мають величезну проблему, і, і ті проблеми треба вирішувати.
Василь, от їх психологічний стан який? Все-таки залишили рідну домівку, приїхали в чужий край для них.
Ну, з тими людьми, з якими я спілкувався, різний стан. Більшість людей, звичайно, що, як і будь-яка нормальна людина, коли ти зриваєшся від місця, де ти обжився, де тебе народились діти, де в тебе, там, де ти будував будинок ще своїми руками, де є якесь нажите майно, де ти планував якесь майбутнє, і коли ти от це кидаєш, змушений переїжджати повністю на нове місце, звичайно, що це є певні психологічні моменти. І, і ці люди ті психологічні моменти виявляють. Але велика честь тим людям, вони залишились українцями, вони хочуть жити і працювати в українській державі. Я переконаний, що ми маємо забезпечити їм всі умови для того, щоб вони змогли тут жити, працювати і реалізовуватись на користь української держави. А час повернутися в Крим обов'язково прийде, я в тому переконаний.
Значить, от, от підтримую, жити і працювати. Працювати. Наша область готова забезпечити їх роботою. Вчора, до речі, питання зайнятості розглядалося на колегії обласної державної адміністрації.
У нас в штабі обов'язково присутній член штабу, тимчасово виконуючий обов'язки Центру обласного зайнятості пан Черешня. І питання зайнятості переселенців звучить постійно. Да? Є дуже багато людей, Які працювали там в сфері освіти, в сфері медицини. Ми відразу вишукуємо вакансії, пропонуємо цим людям вакансії. Центр зайнятості з ними обов'язково працює для того, аби цих людей працевлаштувати. Звичайно, що це не питання одного дня і не можна там за день, за місяць навіть часу всіх влаштувати. Але ми над тим працюємо, і центр зайнятості також над тим активно працює. На штабі ми їх щодня заслуховуємо, вони нам дають і статистику, дають ті речі, які, по яких вони працюють, і процес рухається.
Скажіть, будь ласка, от скільки я пам'ятаю, скільки я працюю на телебаченні, стільки ми говоримо про заборгованість і зарплати. Є об'єктивні причини, є суб'єктивні причини. Сьогодні ви бачите якісь інші механізми, аби змусити роботодавців платити людям гроші зароблені?
Питання дійсно дуже цікаве, давнє, дуже багато навколо того, скажімо так, робилося показухи об'єктивно, да, коли там ми отримували цифри заборгованості, падіння в відсотках, зменшення і так далі. Я намагаюся завжди керуватись критеріями, як на собі це відчувають люди. Ну, за проміжок початку року заборгованість по зарплаті почала зростати. На то дійсно було чимало об'єктивних причин, провисання десь влади, та перетурбація, яка відбулася. І зараз ми робимо все можливе, аби почати ті цифри зменшувати, але зменшувати так, щоб на собі це відчували люди. Ми зараз, наприклад, маємо заборгованість по зарплаті по райавтодорах. І за останній тиждень ми доклали величезних зусиль, аби людям хоча б частково погасити заробітну плату. І вчора у нас на нараді по комунальних дорогах керівництво автодору озвучило, що люди отримали заробітну плату за лютий місяць. Хоча є велике провисання, але були зроблені великі зусилля. Повірте, що дуже багато зусиль, і людям частково десь заробітну плату погасили і дали змогу автодору зараз включитися. Тобто автодор зараз почне трохи працювати, буде десь поточний ремонт, буде десь благоустрій доріг. Ну і ми питання трошечки зрухали з місця. Є такі ситуації, які вимагають втручання правоохоронних органів. У нас є ситуація по одному з районних центрів, коли вже кілька разів банкрутує місцевий водоканал і створюється нове, по суті, з нуля підприємство з іншою назвою, яка займає, займається водопостачанням і водовідведенням. Призначається, по суті, той саме керівництво, яке допустило ті борги, і воно знов нарощує борги. Ну, ми сьогодні, до речі, розглядаємо це питання на нашій нараді. Я думаю, що будемо залучати правоохоронців, аби вони дивились, так би мовити, правову складову і питання порушення законності.
Питання прокуратури це.
Тому що однозначно, на мій погляд, є штучне нарощування заборгованості. Є, так би мовити, підприємства-банкрути, по яких об'єктивно, ну, це питання на контролі, але шляхів погашення заборгованості там, ну, щоб не дурити людей, не дурити один одного, дуже і дуже мало. І це питання, які там тягнуться роками, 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 переходять з року в рік, з місяця в місяць, звучать. Ну, але Все майно фактично розпродане, і гасити заробітну плату фактично немає чим. Є економічно пасивні підприємства, точніше, економічно неактивні, є економічно активні, на які ми звертаємо увагу. Є ті підприємства, по яких об'єктивно можна навести лад і можна зробити так, щоб люди отримували заробітну плату. Над тим, власне, і працюємо.
Скільки от ви кажете, ми працюємо, у вас є вже власна команда. Все-таки, якщо є зона відповідальності, відповідно є керівники управлінь, структур, відомств, на кого ви опираєтесь зараз?
Фактично, тільки на днях з'явилося розпорядження про розподіл обов'язків, тому можна сказати, що сьогодні, так би мовити, в стані формування вже повноцінної команди. Об'єктивно, я завжди то наголошував, мені хотілося б, аби ми те очищення влади проводили, і проводили якомога швидше, щоб вливалася нова кров, молода кров, люди з новим баченням, щоб навіть ті питання заборгованості заробітної плати ми не підходили формально і чисто статистично, аби ми шукали нові абсолютно погляди на ліквідацію тих проблем, аби ми шукали абсолютно нове бачення стосовно реагування навіть на звернення громадян. Тому що, ну, об'єктивно дуже багато тих проблем, скажімо так, реагувалися у формі відписок, коли неналежним чином зверталася увага на проблеми громадян. Я ті речі намагаюся ламати. Якщо бачу відписку виконавця, обов'язково переробляти, контакт з людиною, виїзд на місце, створення комісії, щоб ми від себе зробили усі можливі дії, щоб людині допомогти. Ми, звичайно ж, не чарівники, є речі, які ми не можемо зробити, але ми маємо від себе все можливе зробити.
Скажіть, будь ласка, сьогодні говориться багато про економію бюджетних коштів. Та сама адміністрація має показати на власному прикладі, як це робити. Ви економите?
Ну, е, зараз, скажімо, є е, нормативно-правові акти, які зобов'язують бюджетні установи, обласну адміністрацію економити стосовно штатного розпису. Йде зараз скорочення працівників адміністрації, як на мою думку, абсолютно правильне скорочення. Я взагалі вважаю, що такі органи влади, як адміністрації, районні, обласні, необхідно ліквідувати, ну, але не гнатися, так би мовити, і, не, і за тим процесом, а зробити все чітко, передавши повноваження облвиконкомам і райвиконкомам, залишивши за президентом функцію нагляду через префектів. Ну, зараз є багато, до речі, варіантів. Я думаю, що ми все-таки зможемо вийти на найбільш правильні варіанти, щоб не допустити феодалізації. Під словом централізація, щоб ми не пішли до феодалізації. Але, про що, якщо ми зараз говоримо про скорочення, однозначно потрібне. Потрібне чітке функціональне закріплення за посадовцями, тому що навіть я зараз помічаю, є дублювання функцій, є дублювання функцій з органами місцевого самоврядування, є дуже багато зайвої бюрократії. Бюрократія – невід'ємна робота всіх адмінустанов. Без неї нікуди не дінешся, це об'єктивна реальність. Але є зайва бюрократія. Я дуже багато листів, які я підписую, я бачу, що ці листи фактично щодо громади мають нульовий коефіцієнт корисної дії. І ми зараз намагаємось там ініціювати навіть перед центральними органами влади, щоб знімати з контролю ті листи, які не мають ефективності і ефекту взагалі. Тобто ми намагаємось десь трошечки ту систему трошечки змінювати. Це не просто, це складно. Для того, щоб її змінювати, потрібна знову ж таки максимальна команда. Висновок за той час, який в адміністрації, змінювати е, потрібно однозначно, то навіть не обговорюється. Ми мусимо робити зміни. Змінювати однозначно можна. Це не просто, але можна.
Що стосується спілкування із людьми, із подолянами, як зробити так, аби справді забрати оцей формалізм з того спілкування, з отих звернень, щоб було менше відписок?
Процес теж доволі складний. Знаєте, ми постійно тут спілкувалися в студії, коли я був в якості депутата міської ради, який був одним з найактивніших в плані депутатських звернень. У нас постійно працювали приймальні. І ми реально бачили, що дуже велика кількість звернень, які ми надсилаємо, відповіді нам приходять у формі так званих відписок. І то помітно неозброєним оком. Дуже багато звернень до честі тих установ, до яких ми зверталися, виконувались на користь громади, але багато було відписок. Зараз, по суті, я змінив формат, зараз дуже багато листів і відповідей людям вже я пишу. І коли я бачу таку банальну відписку, формальний підхід виконавця, я дійсно повертаю цей лист на доопрацювання. Резолюцію з виїздом на місце, зустрітися з людиною, якщо потребує, створити комісію, вивчити то питання комісійно, виїхати на місце, залучити інші служби, можливо, правоохоронні, якщо вони потребують, інші контролюючі, якщо того потребує, комунальників, скажімо, є реально проблеми, на які можна впливати і вирішувати. Тому зараз я намагаюся той формалізм бороти в спілкуванні щоденному з виконавцями. Я наголошую, що я доволі таки жорстко на то реагую, тому що я антиформаліст. Ми маємо людині чітко сказати, якщо не можемо, ми маємо їй пояснити, вибачте, це за межами наших повноважень. Ми не можемо того зробити. Є дійсно речі, які за межами наших повноважень, тому що ми функціонуємо в межах чинного законодавства. Ми можемо ініціювати ті питання, скажімо, перед нашими нардепами, бо зв'язок також є, які ті, ті питання, знову ж таки, можуть на рівні там законодавчого органу е- допомагати і реалізовувати. Але має бути максимально чесне, щире спілкування. Якщо до нас прийшов заявник, ми маємо йому пояснити, що ми можемо зробити, і те, що ми можемо, обов'язково зробити. Тобто має, не має бути фальшу в тому. І я для того роблю все від себе залежне, щоб фальшу і формалізму не було.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні в обласній державній адміністрації присутній політичний складовий?
Ви від «Свободи», губернатор від «Удару», заступниця теж від «Удару». Там.
Ну, ми об'єктивно розуміємо, що від політики нікуди не дінешся. І е, частина посад в обласній державній адміністрації, вони е, мають і політичну складову. Я завжди говорив про те, що, наприклад, посада голови адміністрації, вона десь, напевно, половина на половину політична і господарська, так би мовити. Да? Тобто тут мало бути хорошим господарником, тут треба бути ще й толковим політиком, бо від політичних процесів ти нікуди не сховаєшся, а вони відбуваються об'єктивно. І політична складова, вона завжди має місце. Чи, чи, чи заважає вона зараз, чи допомагає? Ну, поки що, як на мене, ще рано робити висновки. Тут тільки час може нам сказати чітко, чи політична складова і політичні питання заважають чи ні. Я особисто за те, аби була здорова політична конкуренція. Вона завжди повинна бути. Якщо навіть люди представляють різні політичні сили, вони повинні між собою конкурувати. Не воювати, а конкурувати. Будь-яка здорова конкуренція сприяє процесу і сприяє саморозвитку цих людей. Якщо я бачу адекватну конкуренцію стосовно себе, я завжди намагаюся робити краще. І ця конкуренція робить нас всіх кращим. Головне, щоб це дійсно була політична конкуренція.
Олександре, в нас в області затягнулися дещо кадрові питання. Зараз невдовзі, я сподіваюся, буде інаугурація нового президента, тобто голови адміністрації, районних, обласної пишуть заяву на звільнення. Знов це все далі йде затягування. Взагалі, як от ви далі бачите співпрацю? Прийде новий керівник області, наскільки ви будете, скажімо так, потрібні в його команді, не потрібні? От як ви розглядаєте своє майбутнє за тої ситуації, яка складається?
Ми з вами двадцять п'ятого квітня, здається, спілкувалися в стінах мого кабінету, і одне з питань було, чи ви ж розумієте, що ви ненадовго, що робити. Ми, власне, до того повертаємось. Дійсно, ми прекрасно розуміли, що ми, можливо, ненадовго. І я тоді казав, що ніколи не треба спішити жити. Ми ніколи не знаємо, що буде завтра. Оскільки нам Господь Бог відвів, стільки ми маємо прожити і пропрацювати максимально гідно. Ну, мені сьогодні не соромно за будь-яку секунду навіть прожиту в стінах обласної державної адміністрації, в кабінеті першого заступника, в спілкуванні з громадою, в плані допомоги, яку мені вдалося забезпечити на користь громад. Як буде далі, важко зараз сказати. Я думаю, що в нас буде і політична позиція стосовно, як будуть поводитися представники «Свободи» і в обласній адміністрації, і в райдержадміністраціях, тому що ми маємо частину наших голів, частину заступників в районних державних адміністрацій, десь вже почали люди начальниками управлінь працювати. Я думаю, що у нас буде абсолютно чітка і однозначна позиція. Я завжди говорив про те, що рівень політичної культури має, українці мають, да, рости політично. Особливо держслужбовці мають рости політично. Як тільки приходить новий голова адміністрації, однозначно всі заступники і всі начальники управлінь повинні написати заяву. На мою думку, це рівень політичної культури.
Далі вже новообраному чи новопризначеному голові адміністрації визначатися, з ким працювати. Має провести індивідуальні розмови, подивитися там послужний список тієї чи іншої людини, сказати, я хочу з тобою працювати, я не хочу з тобою працювати, тому що я беру відповідальність, в мене є команда, і я працюю. Тому я думаю, що як тільки буде новопризначений голова адміністрації, буде абсолютно логічно, що ми напишемо заяву, я без проблем її напишу, на відміну від деяких там теперішніх зубами за крісло ми ж ніяк не будемо чіплятись, тому що це неправильно. А далі час покаже. Якщо буде бажання, аби ми залишались, знову ж таки, ми будемо бачити, чи відповідають принципи наші е, тій людині, яка там, скажімо, буде призначена, чи залишиться теперішня. Тобто тільки час покаже. Для нас дуже важливо, аби ми десь були близькі ідеологічно, аби ми були близькі політично, і аби наше бачення в розвитку області збігалось, тому що ну, не може бути рак, лебідь і щука, да, щоб не тягнути в різні сторони. За крісло ми ніколи не чіплялись і чіплятись не будемо. Я думаю, що все буде нормально, і ми зможемо на будь-якій іншій посаді, в будь-якому іншому місці людям допомагати, як ми то робили і раніше.
Олександр, скажіть, будь ласка, ви були завжди публічним політиком, політиком Майдану, зараз чиновник. Наскільки комфортно працюється в стінах адміністрації?
Я, скажімо, формат спілкування з громадою не змінив взагалі. Ми за цей час, який от є, виїзні прийоми, постійні прийоми, крім того, який визначений графіком. У мене, скажімо, перша, третя п'ятниця місяця – це постійний прийом. У мене прийом відбувається щодня. Я, до речі, двадцять п'ятого квітня знову ж таки журналістам сказав, що двері відкриті завжди, і от вони дійсно відкриті завжди. От у мене з дев'ятої години починається прийом, а закінчується на останньому відвідувачі, які інколи приходять і в двадцятій нуль нуль. І постійно от відбувається прийом, люди йдуть, спілкування продовжується. Ми багато їздимо, багато збираємо громаду в населених пунктах, в районах, спілкуємось, щоб постійно була комунікація. Тому що чиновник, який відривається від громади, він втрачає зв'язок і перестає розуміти реальні проблеми. Будь-який чиновник має мати максимальну комунікацію з громадою, щоб розуміти ті проблеми, бачити їх зсередини. І ми формат спілкування не змінили, незважаючи на те, що там зайшли в кабінет. І це спілкування продовжується на вулиці, на майданах, в приміщеннях, в приймальні. Тому тут, скажімо, якогось переходу як такого в мене і не відбулося. Ми і далі, я і надалі залишаюсь публічним, відкритим, без проблем. Те, що, скажімо, змінились функції, да, це відчулося, тому що якщо раніше, якщо раніше доводилось більше критикувати, то зараз набагато більший рівень відповідальності.
Критика, відповідальність.
І зараз вже доводиться самому отримувати критику на ті чи інші дії, на ті чи інші думки.
Ну, і я постійно казав, що критика повинна стимулювати людину до саморозвитку. І якщо мене критикують, я тільки дякую за те. Головне, щоб це дійсно був конструктив. Критика за дії, а не якийсь перехід на особистості, не якісь там чутки, сплетні, вибачайте за слово і так далі. Якщо є конструктивна критика, і ми її бачимо, ми розуміємо, що допущена помилка, завдання нормальної людини побачити помилку, виправити її і більше ніколи не допускати.
Дякую за спілкування. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція». Сьогодні до спілкування ми запросили першого заступника голови обласної державної адміністрації Олександра Симчишина. Зустрінемось обов'язково.